Друзі, доброго ранку. Слава Україні! Поспілкувався з москалями, повикладав ролики. Передивіться, багато всього цікавого побачите. Це не люди, з ними спілкуватися просто не можна, і це доводять наші воїни, які б'ють їх і просто знищують, беруть в полон. Ну, всіляке буває. Вітаю вас з Днем Незалежності України. Вчора вас привітав з Днем прапора. Думаю, я перший буду, хто привітає вас з Днем Незалежності України. тридцять перший рік, так, згідно закону і Конституції. А як ми її відстоїмо, це все залежить від нас. Допомагаємо, будь ласка, Збройним силам України, донатимо на фонд «Повернись живим». Багато фондів є, рахуночки всі є, ви всіх прекрасно знаєте. Притули фонд, та, я не буду називати всіх, ви всіх прекрасно знаєте, де треба занести гроші. Допомагаємо нашій армії, тому що якщо не наша армія, це нам, нам просто не жити, друзі. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Гарного дня всім!